Ми тут, до речі, недалеко живемо. І так як гарна погода, ми вирішили подивитися, як тут світять воду, слухати коляду. Так як цього року, на жаль, у нас такий стан і не було ні маланки, ні коляди, ми пішли трошки повеселитись.
Зважаючи на те, що я релігійна людина, для мене це свято. Це свято Богоявлення, це свято хрещення Ісуса Христа. І найважливіше – це свячена вода. Священик приїжджає, освячує воду, і ми з донечкою щороку відвідуємо це освячення.
Я набрала 1,5 літра для сестри, для своїх родичів. Це все. Все-таки це свято знаменне. Це є знаменне, як кажуть, від Бога, від душі. Стоїть на всякі потреби, на всяке все ця вода стоїть у нас.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І не спішить. Купалися сьогодні.
Погодка тепліша, але вода <laughs> все одно холодна.
А ви кожного року окунаєтесь, так?
Да. Побачив, що все організовано, і сюди пішов.
Все класно, все здорово. Мінус, що немає цієї водички, округ має бути, ну, має бути холод. Щоб було більше здоров'я, треба, щоб було більше холоду.
Ми з 8 години вже тут вже виставили все, хоч і запретили цей рік виставляти. Ми все зробили, встановили це все. І з 8 години була перша партія людей, ну, чоловік спочатку було, чоловік 10 було. Ну, потім була перерва, да, і потім знову чоловік 20-30 було, потім знову, зараз знову нема, зараз люди з церкви йдуть, може зараз знову буде наплив. Ну, цей рік мало, мало, людей дуже мало.